Майже 100 військових моряків та працівників окремої бригади берегової оборони Національного військового флоту на чолі із командиром полковником Сергієм Стороженком взяли участь у благодійній акції здавання крові.
Військовослужбовці відгукнулися на прохання матері дев'ятирічного Арслана Облетіфова, який нині бореться за життя у відділенні онкогематології Кримської республіканської клінічної лікарні імені Тітова. Тимчасовий пункт прийому крові було розгорнуто на базі медичної роти бригади. Спеціалісти пересувної бригади республіканської станції переливання крові розраховували прийняти близько 30 охочих, та кількість добровольців перевищила найоптимістичніші сподівання лікарів. До речі, свого часу військові моряки, перебуваючи у складі 12-ї ротації спільного українсько-польського миротворчого батальйону «Укрполбат» у Косово, брали активну участь у благодійних акціях зі здавання крові для дітей муніципалітету Штверце.